Світлана Гавриш з нами готова поспілкуватися, одна з лідерок львівської «Галичанки». Світлана, вітаємо з перемогою, але сьогодні десь головне свято – це відкриття залу, прекрасна атмосфера, твої враження.
Е, Дякую. Е, Враження неймовірні. Ауди- Аудиторія тут, вболівальники, це взагалі найкраще, що може бути, коли ми граємо. Ми дуже раді, що в нас з'явилась така арена. Дякуємо дуже е, Роману Степановичу за таке, за такий зал, то що ми тепер тут е, граємо, тренуємось і будуть, е, дай Бог, тут е, великі змагання.
Розкажи, як тобі атмосфера сьогодні, наскільки відчувалась підтримка вболівальників і чи було десь через це якесь певне хвилювання в команди?
Да, атмосфера була неймовірна, якщо чесно. Е, Давно ми так не грали, коли було дуже так багато вболівальників. Ти, ну, нервуєш трошечки, хочеш показати свою найкращу гру. Е, Спочатку було важко, бо ми трошечки розгубились, а потім е, зібрали себе докупи і вже зіграли так, як ми можемо, як ми вміємо.
Завтра поєдинок десь буде чимось відрізнятися від сьогоднішнього, на твою думку?
Я думаю, да. Е, тому що ми зробимо свої висновки, Рівне зробить свої висновки. Ми будемо, я думаю, трошечки інша тактика. І, ну, подивимося, як буде завтра.
Розкажи, скільки вже тренувань провели в новому залі, як він дозволить команді покращувати спортивні результати?
Е, ми тут, мабуть, уже два тижні в цьому залі. Дуже е, добрий зал для нас. Е, для нас головне — це покриття, бо ми тренувались трошечки в іншому залі, тепер ми вже звикли до нього. Е, це дуже для нас е, класно.
Що ж, дякуємо, бажаємо.